Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 23 листопада. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Радіаційний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівні природних фонових значень. Минулого тижня ПАЕС взяла участь у загальностанційному протиаварійному тренуванні, що відбулось на одній з українських атомних електростанцій. Спільно з НАЕК «Енергоатом» та іншими відомствами і міністерствами ми допомагали колегам у ліквідації умовної аварії та її наслідків, проводили моніторинг радіаційного стану зони спостереження АЕС, були готові у разі необхідності надати технічну допомогу. Усі завдання під час тренування виконані. Продовжується наша співпраця з Паризьким центром Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Цього місяця з навчання повернулись два спеціалісти ПАЕС. Раніше вони пройшли конкурсний відбір на посаду секондистів центру. Відповідно до меморандуму, що підписаний між «Енергоатомом» і ВАО АЕС, наші фахівці мають брати участь у партнерських перевірках, місіях технічної підтримки, навчальних семінарах, інших міжнародних заходах. Останнім часом спеціалісти виконували свої зобов'язання у відрядженнях на АЕС Франції та Іспанії. Та в умовах воєнного стану здебільшого вимушені працювати віддалено від головного офісу. Робота в якості секондиста передбачає постійну взаємодію з представниками атомної галузі всього світу. Це дає можливість примножити знання і набути досвід, що буде застосований у діяльності компанії, сприятиме підвищенню безпеки та ефективності АЕС України. На превеликий жаль, южноукраїнська громада знову отримала трагічну звістку. У бою за батьківщину загинув мужній захисник, сапер роти оперативного призначення Давид Стоянов. У вівторок героя з усіма військовими почестями провели в останню путь. Ми низько схиляємо голови перед загиблим. Ніколи не пробачимо. Світлий спомин про Давида, який захищав рідну землю та кожного з нас, назавжди залишиться в наших серцях. Тримаймося, усе буде. Слава Україні! Слава її героям!